Всім доброго дня, мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital. Ну що, у нас сьогодні травень місяць на вулиці, і по традиції я би хотів продовжити знімати відеоролики на тематику інвестицій у криптовалюту для новачків. Отож, нагадаю, що це за рубрика і який результат у нас зараз є для тих, хто споглядає за таким івентом від мене. Отож, кожного місяця я купую на 200 доларів різної крипти і таким чином прагну отримати певний дохід на певному проміжутку часу. Який дохід і який проміжуток часу ми з вами будемо бачити це все в реальному часі. На даний момент він становить 183 долари, що дорівнює 11% від загального об'єму. Загальний об'єм зараз становить мого депозиту 1651 долар в даний портфель. Отож, що у мене є? Зараз в мене є 6 монет, ну, в принципі, ви це все бачите на власному екрані. Коротенько, OKB – це є нативна монета криптобіржі OKX, BNB – нативна монета криптобіржі Binance, Mantle – нативна монета криптобіржі Bybit, Ефір, Біток і Solana. Я думаю, тут, в принципі, без коментарів всі прекрасно розуміють, що це за активи. А на даний момент я планую додати ще 4 нових монети. Давайте покажу. Це буде Uniswap, це буде Polkadot, Atom і ADA Cardano. Чому саме ці монети? Ну, от, наприклад, ADA Cardano. Так, ми мали, відповідно, історичний максимум трішки більше, 3, ну, майже 3 долара, там 23 серпня 2021 року. Так, і, відповідно, зараз ми бачимо, що в 2024 році в грудні актив переписав свій попередній максимум за квітень 2024 року, а це означає, що це є зростаючий тренд. І на даний момент актив коштує всього-навсього майже 78 центів, і як мінімум до свого історичного максимуму там в тих 3 долара маємо ще запас ходу в 251%. Тобто в відсотковому співвідношенні я можу отримати значно більше, ніж умовно з там монети, наприклад, OKX, там монети OKB точніше. Ну, скажімо так, думаю, логіку розумієте. Я приймаю рішення, по-перше, збалансувати свій портфель. Давайте зараз я вам його покажу. Отож, як бачите, в мене по OKB є 283 долара придбано. На наступна монета BNB 180, ефір 158 і так далі, і так далі. Тобто в мене є певний дисбаланс. Тому цього місяця в OKB я інвестувати не буду. Я буду інвестувати в BNB 20 доларів, щоб вийти на суму в 200 баксів загального об'єму інвестиції, в ефір, відповідно, 40 доларів, ну там 41, щоб вийти, відповідно, в об'єм 200 доларів, все решту піде в Mantle. І 4 нових монети по 25 доларів. Таким чином, я ребалансую свій портфель і покажу результат на довгій дистанції. Багато хто з вас може задати запитання: Ярослав, а коли ти будеш продавати те, що ти купив раніше? І це буде дуже гарне і слушне запитання, і на прикладі біткоїна покажу. Дивіться, біткоін я купив в середньому по палаті грубо за 60 тисяч доларів за монету. У мене там невеликий об'єм, він зовсім смішний, але він є. І він на даний момент, цей смішний об'єм, приносить аж 36 доларів доходу, тобто 71%. Коли біткоін дійде в відмітку в 120 тисяч доларів, я відповідно все це продам, повністю вийду з біткоїна і почну його набирати заново, коли він почне коректуватися. Якщо не почне зростати, ну окей, в мене є інші монети, які можна набирати і купувати. Тобто логіка наступна. Ідентична з Соланою. Зараз маємо аж 42% доходу, придбали ми його на минулі місяці, минулого місяця, точніше, цю монетку на 120 доларів. Зараз вже ціна становить 100, майже 70 доларів, що дорівнює 42% доходу. Ідентично отримую 100% профіту, продам всю Солану, яку маю, і на корекції знов почну її купувати. Ну, в принципі, логіка, думаю, проста. Отримали 2 ікса, продали і на корекції знову набираємо. Ось така проста, зовсім не складна стратегія, тому, в принципі, погнали. Так, MNT я вже придбав, давайте я її одразу добавлю. Так, скупив я 52,5 монетки, додати транзакцію. Так, далі. Поїхали, купуємо нову монету Uniswap. Так, Uniswap, мені потрібен спот. І так, купити на 25 доларів. Купимо 4,01 монету. Купить раз. Давайте одразу ми її додамо сюди. Ну, давайте, щоб не затягувати час, я це вже все добавлю, потім в наступному відео ви побачите звіт. Так, наступна монета DOT. Так, спот USDT. Теж банально, просто по ринку на 25 доларів клац. До речі, там з Uniswap я, напевно, поставив лімітку. Давайте перевіримо. Неуважний був. Угу, так, точно, лімітний ордер. Давайте це видалю і заново поставлю по маркету 25 баксів, купив, клац. Так, далі ADA. ADA Cardano Spot, USDT, все коректно, по маркету 25 доларів клац. І що я там говорив останнє? Ага, Atom. Окей, і поїхали Atom. Так, спот Atom купити по ринку 25 доларів клац. Окей, зі спотом ми з вами розібралися, і тепер йдемо відбалансовувати наші портфелі. По BNB. Так, по BNB мені потрібно його придбати на 20 доларів. Давайте зараз це зробимо. Так, купити BNB по 20 доларів готово. І останнє, що в мене лишається, це ефір, але мені трішечки бракне грошей, тому я просто залізу у відкриті ордери і позакриваю, що там в мене є по лімітках. Ну, наприклад, там по Сюї закрию лімітку, і в мене ось вивільнилися кошти.
Так, ефірчик. Спот, ефір, USDT і, ну, як бачите, майже-майже вийшли в нашу точку входу. Це 2479 доларів за монету. Тобто зараз відбувається корекція, ну і це, скажімо так, класна можливість, коли наша точка входу є нижча, здійснювати покупки. В принципі, видно, ми і тут десь в районі 1800 купили, тут десь в районі 1600 плюс-мінус купили. Ну, нічого страшного, зараз купимо трішки вище. Так, якщо я не помиляюсь, ефіру нам треба купити з вами на 40 доларів. Ага. Окей, і теж купую просто по ринку на 40 баксів. Все. В принципі, з монетами все зробив. Давайте ще раз перевіримо, чи все коректно. Так, 4 нових монети — це є у нас 100 доларів. Так. 100. Далі Binance Coin я купив на 20 доларів. Так, ефір на 40 і Mantle на 40. Все. Всі 200 доларів цього місяця я розписав. І в наступному місяці будемо наблюдати. Якщо в червні місяці біткоін буде 120 тисяч доларів і більше, то відповідно я повністю вийду з біткоїна. Якщо Solana буде в районі 240-250 доларів, я повністю вийду з Solana, зафіксую профіт. Тут, до речі, теж можна фіксувати профіт і побачити потім свій, наприклад, результат за певний проміжуток часу. Друзі, в принципі, на сьогодні це все, що я хотів вам показати. В принципі, на даний момент, до речі, можемо заодно подивитися, як відпрацювали мої лімітні ордера по маржі. Дивіться, яка чудова, прекрасна ситуація. У мене відпрацювали лімітні ордера по маржі. У мене навіть є зараз певна середня точка входу, це є 0,03 ефірчика. Так, навіть якийсь там невеликий скромний дохід я маю. І, як бачите, я собі поставив профіт і зароблю там 0,01 ефірчик на халяву, якщо ціна дійде до 3100 доларів, що досить прикольно. Наступна монета, яка там була, по-моєму, BNB. Так, давайте подивимося. Так, це не на ф'ючерсах, це на споту мені треба подивитися BNB. І переключитись в розділ маржа. Ідентична ситуація з BNB, теж на халяву вже отримав 0,01 монетку. Ну, погодьтесь, скажімо так, дрібничка, а приємно. Тут, до речі, треба виставити take profit. Давайте зразу на 700 доларів поставимо take profit і заробимо своїх 0,02 ефір Binance Coin, перепрошую, коли ціна дійде до 703 доларів, тобто дійде до 23-ї Fibonacci. Що абсолютно реальна історія. І подивимося, чи в нас є на біткоїні. Так, Take Profit, а от на біткоїні Take Profit нема. Ну і давайте ми його з вами відповідно виставимо. Так, Take Profit, тригерна ціна 119 900, підтвердити. І так, всі біткоїни, що маємо. Ну, коротше кажучи, якийсь глюк, ладно, зробимо руцями. 119, ну, плюс-мінус так. 119 900, підтвердити. Ага, ну в мене аж настільки сильно його багато в лапках, <laughs> що я не можу виставити take profit. Ну, ладно, нічого страшного, дійде, ручками закрию. Так, наступна монета, яка мене цікавить, це Solana. Спот, здається, ми її на маржу не купували, якщо я не помиляюсь.
Так. О, до речі, здається, ми її таки купили навіть і на маржу. А ну, давайте ще раз відключимо. Так, точно, дивіться, ми ще її навіть купили з вами на маржу. Ну, взагалі чудесно. Тоді ми зробимо наступним чином. Я по маржі. Ага, так, не купили. Це в мене просто стояв лімітний ордер на покупку на 71. Ну, нічого страшного. Окей, переходимо назад на спот. Знаходимо нашу 23 зону по фібі, це 229 доларів. Ну і, в принципі, тягнемо take profit до відмітки 229, там 230 доларів плюс-мінус. І все, і ми зафіксуємо наш, відповідно, дохід. Так, все, в принципі, на даний момент всі свої лімітні ордера, які я хотів, я зробив, так що очікуємо нашого take profit. І з понеділка, так як закінчиться тижнева свічка, я запишу вже великий огляд на всіх фінансових ринків. Це буде стосуватися крипти, NASDAQ, там зроблю звіт по своїй торгівлі ф'ючерсній і так далі, і так далі. Але це все з понеділка, мені потрібно дочекатися, коли закриється тижнева свічка. Тому що по тижневій свічці я буду розуміти, як відпрацював ринок, який настрій на ринку, і, відповідно, прийматиму свої рішення торгові далі. Тому що, в принципі, ситуація досить непогана, вона мені подобається, але це все я розкажу вам уже з понеділка. Тому чекайте цього відео. Друзі, всім дякую, всім бажаю гарного, мирного завершення робочого тижня, гарних вихідних і до зустрічі в понеділок. Па-па!